З'явилися супутникові знімки. Нагадаю, вкотре першого червня двадцять п'ятого року дрони атакували чотири аеродроми росіян. Було знищено або пошкоджено десятки носіїв крилатих ракет. Про це пишуть українські OSINT-спільноти та моніторингові телеграм-канали. Так, першого червня під атаки дронів потрапили чотири військові аеродроми Росії, а саме Бєлая, Дягілєво, Оленья та Іваново. Особливий інтерес в українців, звісно ж, викликало ураження аеродрому Бєлая, який знаходиться більш як за чотири з половиною тисячі кілометрів від кордону з Україною. Саме туди останнім часом були передислоковані більшість Ту дев'яносто п'ять М С, які здійснювали пуски крилатих ракет Х сто один по території України. Відомо, що на авіаційній базі цій в Іркутській області станом на тридцять перше травня знаходились тридцять дев'ять Ту двадцять два М три, тридцять Міг тридцять один, сім Ту сто шістдесят, шість Ту дев'яносто п'ять М С, два Іл сімдесят вісім М, шість Ан двадцять шість та два Ан дванадцять. Очевидці раніше заявили, що пролунало понад десять вибухів, а тепер з'явилося і супутникове фото, що покаже, показує масштаби руйнування. Ось ми його бачимо. На знімку чітко видно, що три Ту дев'яносто п'ять М С були вщент знищено і один пошкоджено. Крім того, під нищівний удар потрапив один Ту двадцять два М три. Гучне видовищне вибухове привіт прямо у серце російської військової машини. І це, знову повторюсь, феноменально. Це унікально, це дрони-легенди, які напишуть нову главу у підручниках, і це ще навіть не фінал. Багато хто брав участь в цій операції, спецоперації, не вийдуть на обкладинки журналів, їхні імена поки що залишаться в тіні, але саме ці люди вчора зламали легенду про непереможну російську авіацію. Подяка велика тим, хто сидів у темних кімнатах перед екранами, тим, хто годинами тренувався, помилявся, піднімався, знову йшов у бій, тим, хто програмував траєкторії, збирав дрони вручну, тестував зв'язок, ризикував життям, іноді буквально під носом у ворога, про що і казав президент України. Ми щиро дякуємо тим, хто не просто виконав наказ, а створив легенду, тим, хто не потребує слави, бо знає ціну тиші, тим, чия робота виглядає як рядок коду або натискання кнопки, але змінює хід абсолютно усієї історії. Дякуємо величезне розвідникам, інженерам, операторам, командирам. Дякуємо тим, хто був у тилу і тим, хто був у самому серці ворожої території. Ви усі довели, що ми не лише вміємо захищатися, ми вміємо бити точно, сміливо, розумно. І кожен уламок знищеного Ту дев'яносто п'ять, і не тільки, це ваше мовчазне, ми вас бачимо. Ви непомітні, але незабутні. Подяка вам щиро.